Доброго ранку, малята! Я дуже рада вас вітати на нашому занятті. Дітки, подивіться, що це в мене? Так, це скриня. А для чого вона потрібна? В ній зберігають речі і прикраси. Давайте з вами послухаємо віршик Євгена Гуцала «Синя скриня». Дерев'яна синя скриня в хаті справжня господиня. Синя скриня всіх взуває, синя скриня й одягає. В синій скрині є убори, без узорів і в узорах. В синій скрині є обновки, полотняні, з льону, з шовку. В скрині є весільна квітка, є сережки і намітки. В дерев'яній синій скрині є намисто старовинне, голки є і є наперсток, є маленький срібний хрестик. Давайте придумаємо та намалюємо візерунки, щоб прикрасити свою скриню. Але спочатку розглянемо, якими візерунками раніше прикрашали скрині. Квіточками, листочками, крапочками, пташечками. Найрізноманітніші візеруночки інколи прикрашали не лише ззовні, а й всередині скрині. Розімнемо наші пальчики і нумо до роботи.
Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Давайте ще раз. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає.
Ось така скринька вийшла в мене, а я чекаю на фото ваших робіт. Бажаю вам гарного дня і гарного настрою. До скорих зустрічей, до побачення!